Доброго дня! Я від щирого-щирого серця і великої вдячності хочу залишити цей відгук для людей, які будуть працювати з Олександром Жарковим, з його потужною енергією добра, любові і покращення внутрішнього стану людини, так само її родової програми. Випадково, не випадково я потрапила на його пропозицію, і він працював зі мною більше місяця. Я хочу сказати, що за цей місяць на ті моменти, на які я раніше реагувала як колючий їжачок, я ці моменти зараз сприймаю і реагую на них зовсім по-іншому. Так само це відобразилося і в стосунках, і в моєму достатку по кар'єрній сходинці. Тож я хочу вам сказати в першу чергу дякую. Далі я вам хочу сказати наступне. Обов'язково працюйте. Працюйте з людьми, працюйте на покращення себе, над своїм внутрішнім станом, розкривайте його, відкривайте серця і повірте, кожна людина за допомогою інших людей, таких як Олександр, здатна зцілювати себе, а отже і всю нашу планету Земля очищувати. Дуже вдячна вам, Олександр, за цю працю.